Друзі, вітаю! Прекрасні новини з Московщини. В Сергієвому Посаді знищили військовий завод. Давайте поговоримо про деталі, але спершу підпишіться на канал, лайк та дзвінок до цього відео. І ми зараз з вами все проговоримо. В Сергієвому Посаді Московської області стався вибух на Загорському оптико-механічному заводі. На превеликий жаль, є постраждалі, але теж ці люди, які працювали і створювали зброю для ворога, теж повинні розуміти, що можуть стати жертвами. Ну, власне, зараз російські канали говорять про 16 людей і великі стовпи диму, які принесли багато руйнувань на самому заводі. Дійсно суперкласний прильот. Власне, це все виводить із робочого стану, хоча росіяни пишуть, що ніяких версій з українськими БПЛА немає, це все піротехніка. Ну, як хочете, так і називайте. Головне, що -1 на території ворога. Українські канали деякі говорять про те, що це начебто служби Буданова роблять такі прекрасні новини. Ну, от росіяни кажуть, що ні-ні-ні, все саме, нічого не сталося. Ну, раз ви самі винні, то і за ці 16 людей несіть відповідальність. Але тим часом в самих російських структурах говорять про те, що насправді дуже велика втрата, бо це завод, який робив не тільки оптичні приціли, от, він робив ще тепловізори на іноземних матрицях, ну і зрозуміло, що головки для ракет самонаводящі, от, і прибори нічного бачення. Тобто, по великому рахунку, типовий мілітаристський завод, який є військовою ціллю, а люди, які там працювали, власне, є частиною російської армії. Ну і, власне, Україна зробила дуже красивий жест, жест доброї волі, закривши цей завод на ремонт. Ну, нічого, ремонтуйтесь, виходьте, ми потім його ще раз знищимо. Але в будь-якому випадку ми точно знаємо, що все робимо правильно. Звільняємо нашу територію, звільняємо наших людей і знищуємо нашого ворога. Також, друзі, в мене до вас прохання, 118-та бригада, для якої ми вас збирали на бус, збір ще не завершено. Ну от, потрібно ще від вас по копієчці, хто скільки може, буквально по 20 гривень, якби поклали, і це було б ідеально. Їм для виконання військових завдань дійсно треба купити бус, щоб вони могли краще допомагати звільняти Запорізьку область і рухатись до нашого прекрасного Азовського моря. Тому, друзі, якщо можна, в описі буде і банка, і номер картки. Якщо можна, кожен по копійці дістаньте з кишені для того, щоб підтримати наших військових. Тому що і Запорізький напрямок, і хлопці Буданова, і СБУ на морі, і багато чого іншого, і Збройні сили України з Залужного роблять просто нереальний крутий результат. І це якраз та історія, коли ми звільняємо свою територію, перемагаємо в рази більшого ворога. Але зараз треба вести себе не як депутати <laughs> «Слуги народу», де Мальдіви, Барселона і решта історій, а потрібно збиратись і мобілізовуватись для того, щоб зробити ривок, провести успішний контрнаступ і завдати потужного удару ворогу.
Друзі, напишіть, будь ласка, як вам такі новини з Московщини. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок і дуже прошу, не уникайте тривог, бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!